Українські далекобійники, які виїхали за кордон і не хочуть повертатися, будуть потрапляти до бази Інтерполу. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька днів тому одна із підписниць написала мені таку історію. Каже, мій син виїхав з України за системою «Шлях», він далекобійник, але повертатися в Україну він не хоче. І ось його роботодавець пригрозив йому, що подасть його до розшуку у Інтерпол. Я тоді їй сказав, що можете не хвилюватися, що це взагалі за цирк такий, який Інтерпол. В Інтерпол подають людей, які щось порушили в Україні, а людина виїхала за системою «Шлях» з офіційними документами, то який Інтерпол? Але ось послухайте, що вигадала українська влада. Далекобійники, які кидають вантажівки за кордоном і не повертаються в Україну через страх перед мобілізацією, хочуть прирівняти до автовикрадачів. Тобто українська влада планує зараз розробити законопроект, згідно якого ті далекобійники, які виїхали і не повернулись, їм будуть паяти статтю як автовикрадачам. Далі інформацію про них передаватимуть до Інтерполу, щоб ті потім не змогли знайти роботу за межами України. Про це заявив віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Віктор Балін. Тобто ви уявіть собі, наскільки вони продумують всі ці кроки для того, щоб у українців взагалі не залишилося шансів просто вижити. Просто вижити. Вони всіх хочуть відправити на утилізацію. Але вони не врахували один важливий нюанс, що краще бути нелегалами в Європі, ніж героями на цвинтарі. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую в своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.